Привіт, друзі! Радий знову всіх вас вітати на своєму каналі. Даний канал присвячений Funko та розвитку культури Funko в нашій країні. Ну а якщо ви тут перший раз, то раджу обов'язково підписатися, щоб у подальшому не пропустити нічого цікавого. Ну що, давайте для початку невеличкий спойлер до цього відосу. Скажімо так, він буде трошки музичний, в міру моїх музичних здібностей, скажу так. Ну що, пробуємо. Сасагіо, Сасагіо, Шинозо, Сасагіо. Ну що, мабуть, достатньо. Я думаю, всі вже зрозуміли, якій тематиці буде присвячений даний відос. Ну, кому цікаво, це один з опенінгів найвідомішого, мабуть, одного з самих відомих аніме Атаки титанів. І мова сьогодні у нас піде саме про фігурки Funko, пов'язані з цим аніме. Ну що, поїхали! Думаю, всі з вас помітили на прев'ю до цього відосу картинку одного із ключових персонажів аніме Атака титанів Леві Акермана. І це не просто так. Бо сьогодні на огляді у нас буде саме фігурка Леві. Ну, а щоб нам було цікавіше робити цей огляд, ми оглянемо не одну, а відразу 5 фігурок Funko, присвячених Леві Акерману. Ну що, давайте спробуємо. Перед вами, напевно, постає питання, чому саме Леві Акерман. Але ж він не головний персонаж Атаки титанів. Так, не головний, однак ключовий. На мою думку, Атака титанів не має головного персонажу. Це аніме має ряд ключових персонажів, навколо яких розгортаються події аніме. І Леві Акерман саме один з цих персонажів. Так, безумовно, є ще Ерен Єгер, якому, на відміну від Леві, компанія Funko на даний момент присвятила не 5, а цілих 7 фігурок у різних його формах. Однак сьогодні ми проговоримо саме про Леві Акермана і про його образи, у яких компанія Funko його представила. Я не просто так розставив у фігурки Леві у такому порядку, саме у такому порядку вони були випущені компанією Funko. Від початку йде перша фігурка Леві під номером 235. Зараз я покажу вам поки коробки, а потім ми відкриємо і подивимося детально кожну фігурку. Це перша фігурка, випущена компанією Funko, присвячена саме цьому персонажу. Фігурка була випущена у 2020 році, можна побачити на дні коробки. Так, ця фігурка не ексклюзив, вона йде серійною, однак можу сказати, що на сьогоднішній день вона вже є доволі таки рідкісною. Другою у нас йде фігурка під номером 239. Це вже ексклюзив, випущений був спеціально для магазину Hot Topic.
Також у 2000, наскільки я пам'ятаю, так, у 2021 році. Ця фігурка вже, наскільки мені невідомо, не випускається, як і ця. Тобто вони вже мають статус Vaulted. У 2022 році було випущено відразу дві фігурки. Це фігурка під номером 1171. Зараз так детально її покажу. Вона була випущена для магазину GameStop, а також є ще такі самі фігурки з стікером магазину Crunchyroll. А також фігурка під номером 1169. Напевно, одна із самих відоміших, вона також випущена ексклюзивом у 2022 році. І я думаю, більшість з вас не знає, що зараз 2023 рік, і зараз ця фігурка також має статус Vaulted нарівні з цими фігурками, які були випущені раніше. Ну і остання зовсім свіженька фігурка, яка була випущена у цьому році, зовсім нещодавно. Це фігурка під номером 1315, випущена спеціально для магазину АА Anime Exclusive. Виглядає вона ось так. Ну що, ось усі 5 фігурок, і зараз ми їх більш детально розглянемо, вже безпосередньо без коробок. Ну, щоб не тратити драгоцінний час відео, я дістав обережно всі фігурки з блістерів та з коробок за кадром, і зараз ми будемо потихеньку їх роздивлятися. Так, і почнемо ми, як я і казав, з першої фігурки, яка була випущена компанією Funko у 2020 році і присвячена персонажу Леві Акерману. Це перше знайомство з персонажем. Зараз я покажу цю фігурку більш детально, щоб ви могли її роздивитися. Вона знаходиться на пластиковій підставці, яка, звісно, знімається. Ну, щоб фігурка мала більшу стійкість, як ви розумієте. Цікава ще деталь. Незважаючи на те, що фігурка є серійною, тобто не ексклюзивом, вона на сьогоднішній день є вже доволі рідкісною. І другий момент цікавий, що вона була випущена у двох варіаціях. Всі ми знаємо, що в нижній частині усіх коробок під фігурок Funko знаходиться попередження на трьох мовах: на англійській, французькій та іспанській. Тобто warning, ну, нас попереджають. Тобто, що це не іграшка, там має певну небезпеку.
А що стосується саме цієї фігурки, вона має дві варіації, і в одній з варіацій цей напис унизу коробки зроблено тільки на англійській мові. Не знаю, буде видно чи ні, однак можна звернути увагу на це. Щоб ви розуміли, це не є підробкою, це такий був випуск фігурок компанії Funko. Хоча на сьогодні дана фігурка вже активно підробляється нашими китайськими друзями. Тобто вони не втрачають можливість заробити грошей на фанатах аніме. Як ми можемо побачити, тут Леві у повному обмундируванні, він у плащі свого загіну, УПМом. УПМ, до речі, дуже детально зроблений. Можна побачити з двома клинками. Ще один цікавий момент, він стосується не тільки цієї фігурки, а усіх фігурок, які відображають образ Леві Акермана, це вираз його обличчя. Тобто, ну, якщо ви дивилися аніме, ви пам'ятаєте, що Леві завжди був насупливий, без емоцій особливих, тобто ні друзі, ні вороги не могли зрозуміти, про що він думає. Ну, напевно, це частина його образу. Однак, в принципі, саме цим, може, він і привлікає до себе. І кожна фігурка, яку ми зараз теж дивимося, вона також, незважаючи на те, що скульпт голови майже в всіх фігурках різний, на всіх фігурках Леві має однаковий образ обличчя. Тобто вираз обличчя на всіх фігурках майже однаковий. Не майже, а однаковий, так. Другою фігуркою, яку ми зараз роздивимося, є фігурка, яка вийшла, як я говорив, ексклюзивом для магазину Hot Topic. Це також Леві в незвичному для більшості з нас образі прибиральника, ну хто дивився аніме, той зрозуміє. І дана фігурка, вона підкреслює дуже цікаву рису характера цього персонажу. Він, ну, як то кажуть, такий педант чистюля. Він дуже не любив бруд, бруднитися. І тому компанія Funko, дизайнери компанії Funko вирішили відтворити його в такому образі. Ну, як на мене, дуже прикольний образ, дуже цікава фігурка. До речі, вона також зараз активно підробляється китайцями, тому будьте пильні та обережні. Не купіть підробку, тільки оригінал.
Так, наступним у нас йде дві фігурки, які, як я казав раніше, випущені були в один той самий рік, у 22-й. Це Леві у звичайному одязі. Тобто, ну, якщо ви бачили аніме, ви розумієте, коли це було, при яких обставинах. Але все ж таки він зберігає свій вигляд обличчя, вираз очей, тобто насупливий, без емоцій. Ну, і виглядає фігурка також доволі таки цікаво, і вона зроблена без підставки. Тобто вона доволі таки нормально стоїть і без підставки. Так, і наступна фігурка, це, напевно, найбільш деталізована, ну, як на мене, фігурочка, дуже круто зроблена. Ну, є певні деталі, які мені не дуже подобаються у цій фігурці. Це, напевно, що кров можна було зробити більш яскраво червоною, а не рожевою. <laughs> Ну, тобто, у деяких є асоціація з тим, що у нього по обличчю розмазано якесь там повидло чи варення. Ну, то понятно, що кожен, як то кажуть, що бачить, то і каже. Ну, але все ж таки деталізація фігурки просто неймовірна. Тобто навіть відображені куски порубаних леві титанів на його клинках. Ну, дуже круто, дуже круто. І фігурка в такій динамічній позі, це дуже, ну, як на мене, ну, в даному випадку компанія Funko постаралася. На кожній фігурці, де Леві зображений у своїй формі, у плащі, обов'язково є символ його отряду розвідкорпусу, тобто їх символ, ну, це дуже, я так вважаю, класна деталь. Ну і, звісно, УПМ зроблений також дуже деталізовано. Тобто, ну, можна роздивитися кожну дрібничку. Ще раз покажу, фігурка суперова, як на мене. Так, ну і останнє. Це вже абсолютно нова фігурка, як я казав, випущена у цьому році. Тут Леві зображений у нас також в динамічній позі, вже на новій подставці, яка мені не дуже подобається, тому що дані підставки доволі таки крихкі і часто дуже фігурки приїжджають зі зламаними підставками. Ну, в цьому, ну, я думаю, компанія Funko знає про цю проблему, однак вони нічого не роблять. Ну, тут вже Леві зображений у новій формі розвід отряду свого. Поза дуже крута, як на мене. Розвідкорпус, хотів сказати, розвідотряд. Також беззмінний його вираз обличчя, без емоцій, насупливі брови. Ну, ця риса, вона супроводжує кожну фігурку Леві, як я вже і казав. Це, мабуть, така особлива риса, на яку дизайнери фігурок компанії Funko, ну, помітили, яку і звернули увагу, і дуже чітко її відобразили. Ну, як на мене, також фігурка дуже класна, крута, динамічна. І якщо я ж кажу, що ви є фанатом аніме Атака титанів і цього персонажу безпосередньо, то я раджу вам мати дану фігурку в своїй колекції. Ось таким вийшов у нас сьогодні огляд на фігурки Леві Акермана, одного з ключових персонажів аніме Атака титанів. Якщо відео вам сподобалось, то прошу ліпити під ним свою царську вподобайку. Обов'язково щось напишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати з приводу того, що ви думаєте стосовно даного огляду, чи може вам подобаються якісь інші персонажі з цього аніме, фігурки, по яких ви маєте в своїй колекції, або будь-що інше. Мене все одно буде цікаво почитати ваші думки з цього приводу. Обов'язково поділіться цим відосом з вашими друзями, які полюбляють аніме, а також які колекціонують фігурки Funko, я думаю, їм буде теж цікаво. Ну і по традиції, всіх обняв, любіть та поважайте батьків, бережіть себе, все буде Україна. Па-па, до нових зустрічей!